Вітаю вас на нашому каналі. Ну, ось, друзі, на кінець <laughs> дійшла черга в нас до ранньої капусти. Висаджуємо її в цьому році практично на 2 тижні пізніше, чим ми обично це робимо. Ми обично висаджуємо десь в самому на початку квітня, але в цьому році, ну, дощі, ну просто постійна грязь не давало садити. І ось висаджуємо ранню капусту. Я вже про неї неодноразово розказував. Ну, знаєте, от якось люди дивляться і кажуть, все, чого я не показав, то того, то чого я не показав другого. От сьогодні хочу показати, ну, як кажуть, процес повністю, як ми це робимо, цей спосіб, як ми садимо капусту, як кажуть, він вже до нас прийшов за багато, за багато-багато років, як ми тільки не висаджували і в один рядочок, і просто потім підгортали. Ну, ось саме оцим способом уже ми садимо багато, висаджуємо багато років, і він такий, ну, самий, як кажуть, оптимальний варіант, ну, по крайній мірі, ми так, на нашу думку. Тому ось, як кажуть, показую від самого початку і до самого кінця, як і що робимо. Ну, по крайній мірі, починаючи все от з такого рівчака, як ми, мабуть, хтось уже замітив, що ми висаджуємо практично все так. І томати, а для капусти це тим більше, для ранньої капусти це як такий оптимальний варіант, тому що коли ми садимо в рівчачок її, потім рано, потім накриваємо агроволокном, без всяких дуг, без нічого. І вона в нас як наче зберігається, як в теплиці знаходиться. Ну, зараз уже в нас такий варіант, що накривати її начебто й не треба, але ось пішли вітри. Так що <laughs> можна накрити від вітру і взагалі, щоб вона була більш у таких затишних умовах. Ну от, продовжуємо далі. Ось так. Робимо ту. Потім все це діло Так. І в останню чергу всередині. Так. І далі ямочки. Під стіночкою, під краєм. От такі луночки на відстані приблизно 30 сантиметрів одна від одної. Ну, і так, далі. Щоб, як кажуть вам, не хекати, тут покажу, як садим. Так, в ямочку кидаємо кальцієву селітру. Приблизно там 2-3 грами. Кальцій дуже корисний для того, щоб приймався корінь. В капусту ми завжди кидаємо. Якщо ж є ще варіант, якщо у вас немає кальцієвої селітри, древесний попіл. Теж дуже-дуже любить капуста древесний попіл. От і ми зробимо один ряд кальцієвою селітрою, а другий ряд древесним попілом. У попелі, як відомо, теж багато кальцію і для капусти дуже корисно. Що далі?
Поливаємо, ну, не такою теплою, як для помідор, і тим більше висадка в відкритий ґрунт, але така вода бажано літня, для того, щоб капуста краще приймалася. Ну і отаку капусту. Капуста в нас козачок. До речі, те, що я завжди розказую, коли ну, при сіянні капусти, і особливо пікіровці, коли або сіємо, або пікіруємо в стаканчики, обов'язково, щоб були внизу прорізі в стаканчиках. Це обов'язково. А під низ в ящику, як я теж говорив, насипаємо тирсу на плівку, тирсу. І тоді, коли вся волога лишня, яка виходить, виходить вниз, і корінчики, он, бачите, навіть корінчики проходять через ці отвори і живляться з того, що ще є така подушка із тієї тирси, ну і того всього, що поливаємо і піддобрюємо. Корінь уже такий добротний. Ну, ось так. Не сказав ще, що у воду додаємо ще суперфосфат. Розведений, гарно розведений суперфосфат. 20 грам на 10 літрів води. Ну ось, друзі. Далі до самого кінця досадимо, покажемо кінечний результат, що в нас вийде. Ну що, друзі, досадили ми капусту, два рядочки. Це так, для себе нам багато не потрібно.
Чому я все це показую? Просто рекомендую вам, якщо ви ще так не садили таким способом, саме отак, щоб вона була як в рівчачку, попробуйте. Дуже, дуже ефективно. Потім і доглядати за нею зручно. І що саме головне, коли ви садите ранню капусту, її завжди можна накрити агроволокном. Ми в прошлому році накривали, що в нас вона була 3 неділі під агроволокном, були просто не приморозки, а морози, і вона витримала, і потім була прекрасна капуста. Тому от особливо для ранньої капусти, якщо ще ви не садили, попробуйте от таким способом. Так що, якщо вам щось буде корисне чи було, поставте вподобайку, підписуйтесь на канал. Всього вам доброго.